Наш фільм «Малевич» – це не класичний історичний байопік, це скоріш моє власне бачення Малевича зараз під час війни, бо цей фільм ми знімали в дві тисячі двадцять другому році, коли вже почалось повномасштабне вторгнення.
Кожна форма в'язниця.
І це фільм-протест, спроба провести паралелі між тим, що відбувалось в двадцяті-тридцяті роки двадцятого століття, і тим, що відбувається зараз.
Матрат зародок усіх можливостей. Ви тут для того, щоб пробивати кордони. Вони їх будують, а ми їх.
Ламаємо.
Пан Малевич, ви налякали глядачів. Це саме той страх, який зараз відчуває вся Росія.
Це повний нуль.
В фільмі ми розповідаємо про те, як Малевич робив свої картини, присвячені Голодомору, останньому періоду колективізації, коли українське село, в якому він провів дуже багато часу в дитинстві, пам'ятав, дуже любив його насиченим, красивим, щасливим, перетворилось просто на знущання над українським народом, на знищення українського народу. Ось, ми показуємо це, і те, що відбувається зараз, мені здається, це той самий геноцид, який зараз російська влада вже робить стосовно нас, українців. Вчора був перший показ в Німеччині, звісно, в залі були багато українців, скажімо чесно, з нашої діаспори, активістів, біженців, тих, хто приїхав не так давно, але були і німці, були галеристи, художники, ті, хто теж цікавиться мистецтвом. Мені здається, що потрібен ще час, щоб справді деколонізувати наших митців. До сих пір більшість європейців сприймають, наприклад, Малевича як російського митця, тому і мета цього проєкту – це змінювати це крок за кроком. Вже деякі музеї світу змінили це формулювання. Якщо бути чесним, то ми завжди кажемо, Малевич – це українська, польська, російський митець, бо всі три країни мають відношення до його біографії, до його життя. Є ще багато авангардистів, його учнів, які до сих, до сих пір їх імена невідомі, бо їх заарештовували, їх саджали е, в в'язницю, деяких розстріляли, які, чиї імена до сих пір невідомі. Картини деякі е, є в колекціях нашого Національного київського музею. Мені здається, що зараз взагалі в нашому культурному просторі тема деколонізації, вона вже з початку повномасштабного вторгнення дуже важлива. Це чутно, Український інститут проводить дуже багато різних дискусій на цю тему. І, звісно, це важливо. Це теж інструмент нашої культурної зараз дипломатії, інструмент нашої, нашого супротиву у цій війні.
Я думаю, що меседж головний – це те, щоб європейці зрозуміли, що ми боремось у цій війні не просто за територію, що для нас це війна за землю також, бо українці дуже мають тісний, важливий зв'язок зі своєю землею, але це війна за сенси, це війна за нашу ідентичність, за нашу культуру, за нашу самотожність. Да? Це, напевно, краще вислів, ніж ідентичність. Саме самотожність, вона робить, якби особистість, пов'язує з культурою своєї країни. Десь, напевно, вісімнадцять-двадцять років, так, але я ніколи, це в мене зв'язок ніколи, я ніколи не відривалась від України через свою роботу, да, тому що я знімаю в Україні, і працюю в Україні, і друзі, і брат в Україні. Через це я ніколи не відчувала, що я тут вже переїхала в Німеччину. До війни, звісно, це було простіше, коли ти сів в літак і прилетів зараз, але все рівно зараз я намагаюся там кожні два-три місяці бути в Києві, щоб бачити, що зараз відбувається в Україні. У нас дуже багата кількість наших біженців, які живуть тут. Ми пережили всі ці перші місяці в Мюнхені, коли натовп був біженців величезний, коли люди волонтерили скрізь, де могли, допомагали тим, хто приїхав. Я з самого початку більше акцентувалась на допомозі армії, на допомозі нашим військовим, бо я розумію, що без армії, без зе ес у ми просто не виграємо цю війну. Да? Тому мені здається, що всі сили треба кидати перш за все на це. Да? Я дуже вдячна німецькому, німецькій державі за те, що вона дуже багато зробила для наших біженців, дуже величезна фінансова допомога, да, і дуже е, скаржу, що вони так довго вагались і до сих пір вагаються з поставками важкої зброї, да, з наданням нам Таурусу. Тобто це, з одного боку, ти дуже вдячний, з іншого, <laughs> у тебе подальші вимоги і вимоги. Думаю, що війна нас всіх дуже змінила. Я помічаю, що війна мене радикалізувала, бо якісь відтінки, в мистецтві відтінки взагалі дуже-дуже важливі, да? Щоб мистецтво не було чорно-білим. Але мені здається, коли відбувається те, що відбувається зараз в світі, не тільки в Україні, да, і наша війна, і те, що зростають скрізь праворадикальні настрої, то ти опиняєшся в цей момент в стані, де ти маєш вирішувати, на чиєму ти боці, да? І вже відтінки зникають, залишається справді чорне і біле. Ти маєш знати, за що ти борешся, і це робити. І мені здається, зараз, коли дуже багато моїх друзів, кінематографістів, митців українських на фронті, всі, хто не там, мають робити все рівно все на перемогу.
Вони зникли в дві тисячі двадцять другому році, всі ці друзі. І зникли навіть не те, що я їх викинула з свого життя, вони зникли самі. Більшість з них не знали, як з цією ситуацією, що з нею робити. Багато хто просто не зміг сказати в перший день, що ми з вами всім серцем і душею, ви маєте перемогти. Тільки одна тут жінка є Ірина Хофман, дуже відома опозиціонерка, колишня подруга Бориса Нємцова, яку ми справді приймаємо з серцем на всіх наших демонстраціях. Ми не працюємо з російською опозицією, ми не працюємо з блакитно-білими прапорами, але я завжди кажу, що ми будемо дуже раді, якщо вони будуть робити свої акції, боротись за свою країну, за зміну свого режиму. Просто тримайтесь від нас подалі, бо нам зараз дуже важко сприймати їх бездіяльність, сприймати їх пасивність, очікування на те, що зміниться просто так. Наступний фільм, який я дуже хочу зробити, це фільм про Юрія Іллєнка, про наших дисидентів, про нашу кіностудію Довженко в шістдесяті роки. У нас вже написаний сценарій з продюсером Пилипом Іллєнка, який є сином Юрія, і я дуже сподіваюся, що вдасться зробити цей фільм. Але фінансування такого кіно зараз справді нелегке. Ми вже отримали гроші від нашого Держкіно, тому що це, звісно, важлива для нас, для нас тема, але історичне кіно коштує дуже багато грошей. І зараз під час війни бюджети наші, звісно, невеликі, тому нам потрібні ще копродукційні партнери. Історія трошки пов'язана з Італією, це копродукція з Італією, у нас вже є копродюсери в Італії, бо Юрій Іллєнко дуже мріяв потрапити на Венеційський, Венеціанський кінофестиваль. І е, історія крутиться навколо того, що відбірник Венеціанського кінофестиваля приїхав в шістдесяті роки на кіностудію Довженка і намагався побачити фільм Іллєнко. А радянська влада це все робила, щоб цього не відбулося. Тобто там така наполовину комедія, наполовину історична правда. Насправді я, для, я це роблю і для себе, бо я дуже багато чого не знала, скажімо так, щодо нашої культури, до нашої історії до Майдану. Там в дві тисячі чотирнадцятому році я сама перейшла на українську мову, я почала дуже свідомо вже в дорослому віці дізнаватись дуже багато чого з нашої історії, бо виросла в частково русифікованій родині. Українська діаспора дуже-дуже велика тут, вона має дуже довгу історію. Ми знаємо, що тут вбили Степана Бандера, що тут його живуть нащадки, що ще до приходу в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році комуністів до влади була хвиля імміграції, частина з наших емігрантів залишилась тоді в Мюнхені. Через це тут є свої традиції, тут є люди, які розмовляють дуже старовинним українською мовою, діалектом таким, ну не діалектом, в них справжня красива українська мова, але вже з діаспорським, скажімо так, акцентом трошки. Ось, у нас є дуже сильна інституція, це Український вільний університет, якому вже понад сто років, який є закладом вищої освіти за кордоном. В вигнанні, така його історія. Він спочатку був заснований в Празі, потім переїхав в Мюнхен. І до сих пір цей університет є таким осередком нашої громади. Є група активістів, які вже об'єднались під час війни, але ще починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року більшість з нас почали цим займатися. І з дві тисячі двадцять другого майже кожен тиждень в Мюнхені відбуваються українські демонстрації. Нам вдалося об'єднати всі демократичні партії Німеччини, тобто ми приєднали політиків Німеччини, і ми вважаємо, що це дуже важливо, бо саме вони допомагають приймати рішення. Дуже багато з них це люди, які є членами Бундестагу і просувають також якісь наші вимоги надання подальшої зброї і так далі, і так далі. Тобто, мені здається, що громада працює дуже активно. Звісно, нам дуже хочеться, щоб біженці, щоб люди, які приїжджають, теж до нас доєднувалися, щоб теж активно займали позицію, приходили на демонстрації. З цим важко, скажу чесно, з цим важко.